Звертає серце людини на Бога. Знаєте, ви живете, працюєте і кожного дня ви не розмишляєте, можливо, десь суєта. Но свято, як правило, це вже ви йдете в церкву. Як правило, ви вже чуєте про Господа. Знаєте, це одне із свят, яке теж е, звертає наш погляд, наші очі, наше серце, наші думки, щоб подякувати Господу, що Він допоміг нам до цього часу. Хочу зачитати коротенький вірш. Це слова нашого Господа Ісуса Христа. Євангелія від Луки, шостий розділ, тридцять п'ятий вірш. Христос говорить такі слова: «Але ви любіть ворогів ваших, чиніть добро і позичайте, не сподіваючись нічого, не сподіваючись нічого. І нагорода ваша буде велика, і ви будете синами Всевишнього, бо Він добрий і до невдячних, і до злих». Він говорить, що Бог є добрий до невдячних і злих.